Привіт, криптони! Сьогодні у мене для вас шаблон під проект Merkly, і це шаблон, який дозволяє нам деплоїти контракти у різних мережах на їхньому сайті. Я додав основні мережі: це zksync, Zora, Base, Scroll, opbnb і Linea. Протестив я поки що тільки верхніх три, а тут, можливо, якісь, якщо будуть баги, то ви давайте фідбек, і я буду їх фіксити по ходу. Так, я поки стартую шаблон. І, власне, у нас по вхідних налаштуваннях шлях до папки з профілями, вказуйте сюди, шлях до файлу з гаманцями, також вказуйте, тепер вже тут може бути будь-який абсолютно файл. Ну, відповідно, мережа, якщо ви хочете чекати газ в мережі ефір, то ставите тут галочку і прописуєте максимальний газ, при якому шаблон ваш має працювати. Я, власне, не чекаю. Ну, шаблон переходить на сайт, логіниться в MetaMask, все стандартно, якщо немає мережі, він її додає. І далі робить деплой контракту. Ну, давайте пройдемося по файлах у архіві. Deploy ok сюди буде вам закидувати в таких форматах мережі файли, ваші гаманці, які нормально задеплоїлись. No gas, сюди гаманці попадуть, де немає газу. Ну, input deploy — це просто як приклад файл, але ви можете абсолютно будь-який файл з вхідними гаманцями використовувати. Сам шаблон, MetaMask і Networks. Якщо ви будете використовувати якісь інші мережі, яких я не юзав, тут додавлені тільки ті, які я тестував: Zora, Base і zksync. Якщо ви захочете юзати, наприклад, Linea, відповідно, так, то вам треба прописати в даному файлі саме так шлях, назву даної мережі, як прописано в шаблоні. Тому що коли у вас немає мережі, відповідно, bot починає її шукати, і він шукає по назві якраз мережі, яка є ось тут. Якщо у вас в файлі буде називатись мережа по-іншому, то він її просто не знайде. Це маєте мати на увазі. І далі може бути zksync Era і так далі, Mainnet, але головне, щоб zksync співпадала назва з ось цим. Так само Linea, там може далі бути Mainnet. Головне, щоб саме слово Linea знаходилось в назві. Тоді все буде ок. Так, ну все, він задеплоїв контракт. Відповідно, нам скинув в лог, що деплой ок, і сама ссылка на транзакцію, яка в нас відбулася. Ну і, власне, на цьому все.